Ось іще один живлення. Заходить через автомат. Ноль окремо зайшло. Ось ми його поскручували. Одна скрутка, друга і третя скрутка. Так, одна скрутка у нас на вимикач. І дві скрутки у нас на розетки однопольні. І оцей у нас на лампочку. Дві сюди пішло. Це вход. Ну, явно тут одна нулі збирає, одна фази збирає, а одна перекидає на через це, через вимикач перекидає на світильник. От так.